Кожна таблетка має свої переваги та недоліки. Що краще вживати у разі головного болю? Нумо розбиратись. Зберігайте це відео, щоб знати, що краще купити наступного разу в аптеці. Парацетамол знімає біль і знижує температуру. Діє м'якше у порівнянні з іншими анальгетиками. Не допомагає при спазмах, негативно впливає на функцію печінки, дихальної та ендокринної систем. Небезпечний при передозуванні. Оптимальне дозування п'ятсот тисяч міліграмів кожні чотири-шість годин, не більше чотирьох грамів на день. Ібупрофен зменшує біль на тлі запального процесу, застосовується при мігрені та запальних процесах. Діє швидко, двадцять-тридцять хвилин, подразнює шлунок та пошкоджує судини. Не бажано при проблемах з нирками та печінкою. Оптимальне дозування двісті-чотириста міліграмів кожні шість-вісім годин, не більше тисячі двохсот міліграмів на день без консультації лікаря. Аспірин – класика. Допомагає боротися з головним болем на тлі лихоманки, зменшує запалення та розріджує кров, подразнює шлунок, нирки, печінку, не застосовують у дітей і вагітних жінок, протипоказаний людям з виразковою хворобою. Оптимальне дозування п'ятсот тисяч міліграмів кожні чотири-вісім годин, не більше чотирьох грамів на день. Якщо ви маєте протипоказання до застосування зазначених препаратів, схильні до алергій та виникнення небажаних реакцій з боку різних органів і систем організму, застосовуйте біорегуляційні засоби, що мають високий профіль безпеки. Їх неможливо передозувати. Можна використовувати особам групи ризику, дітям, вагітним жінкам, людям поважного віку. Наприклад, Вібуркол, свічки – препарат, що знімає інтоксикацію і головний біль на фоні ГРВІ, м'яко контролює температуру, тримаючи її на фізіологічному рівні, не вище тридцяти восьми градусів Цельсія. Траумель С, краплі – препарат, що долає біль, пов'язаний із запаленням. Спаскупрель, таблетки – універсальний спазмолітичний засіб, що знімає спазми як гладенької мускулатури, судини, внутрішні органи, так і смугастої, м'язи органів опори та руху.